Привіт! Діви, любі, дорогі мої діви, це ТароПрогноз на січень 2026 року. З Новим роком вас, любі мої! Хай щастить вам у новому році і загадуйте бажання, хай ваші бажання здійснюються всі до одного, бажайте по повній. І так, давайте дивитися, що покажуть карти. Яким буде цей перший місяць 2026 року? Сьогодні 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 3 карти. І так, давайте починаємо. Так, дивимося. Перша карта для вас, діви, п'ятірка. П'ятірка монет. Тут грошова тема вийде на перший план. І така тема перемін, якоїсь нестачі в грошах. І що підказують карти? Святкуйте, але майте голову на плечах. Гроші будуть і треба буде їх пільнувати, все добре розподілити, щоб потім не сидіти, не журитися. Бо видно, що є сходи, є двері, є гроші, але може бути такий бажання витратити більше, ніж хочеться, ніж є можливість. Так що будьте обережними, бережливими, щоб не попасти в пастку <laughs> своїх бажань. Так, королева мечів. Діви, така от людина буде присутня в вашому житті. Королева мечів – це людина, яка сказала, як відрізала, чітко, ясно, все вміє пояснити, розказати. Це може бути фахівець, і то фахівець по документах, а можливо, ви будете от думати, що якісь документи, треба ще вкладатися, треба ще якісь гроші, щось переробляти, звертатися до фахівця з якимись документами, може паспорти, якісь угоди. Щось ви будете таке от робити з таким фахівцем. Людина може бути і адвокат, однозначно щось, що зв'язане з документами. І так, ось королева пентаклів – це ви, діви, це ваша стихія, земна стихія, ви королева пентаклів, ви королева фінансів. Так що ви будете всім керувати. Беріть все в свої руки, керуйте, звертайтеся до фахівців, тут як і люди, які вам будуть допомагати, є підтримка, і фінансова підтримка, тут гроші у вас є. І це ще якщо ваша тема, ви в пошуку роботи, то ви знайдете хорошу роботу, є тут гроші, а буде дохід, хороший дохід іде. Так що дохід буде, справи будуть просуватися добре.
Так, наступна колода. Дивимося. Так, знову пентаклі. А тут може бути більше про якусь одинокість, про якусь нехватку. І це ще карта перемін, коли все змінюється, і якась така стужа на серці може бути, якісь невдоволення, або це ще може бути як такий перехід, коли людина трошечки так як замерзає, заморожує своє серце, не знає, з чого почати. Почніть з загадування бажань. Це дуже-дуже просто. Сідайте, прописуйте бажання. Якщо ви не прописали на Новий рік, дуже чудова можливість буде 18 січня, молодий місяць в Козерозі. Також це ваша земна стихія. Козиріг – це є матеріальний знак, який матеріалізує все. І ви маєте можливість і 18 січня на молодий місяць, на цей магічний місяць в знаці Козерога прописати свої бажання. І я, до речі, зроблю окреме відео на цей молодий магічний місяць, ну і на повний місяць. Повний місяць 3 січня буде, і він буде вам підсвітлювати якісь ваші, він завжди, повний місяць завжди висвітлює якісь ситуації, приховані в нашому житті. Можливо, така прихована якась ситуація, можливо, з грошима, як нестача якихось грошей, або, можливо, як матеріальні цінності. Переоцінка матеріальних цінностей може йти у вас. Тут така карта неоднозначна, бо п'ятірки, вони є карти перемін, і ви можете міняти свої матеріальні цінності. Якісь ідуть зміни, тому що тут видно, що гроші є. Якби це не є втрата грошей, але може бути, що ви от хочете, маєте якусь мрію, і на цю мрію вам не стає. Але тут йде хороша карта. Давайте витягнемо ще з цієї колоди. Цікаво подивитися, дві п'ятірки, карти перемін в фінансах. Щось ви будете, може, переоформляти, перепродувати, перездавати, щось робити. Це може бути ще і кредит ваш якийсь, будете його переробляти. Карта відпочинку, багато тривоги, багато таких ситуацій буде, що будуть забирати у вас сон. Можливо, це навіть іде така інформація, що у вас тут якось все добре. І тут іде інформація, що ви можете за когось дуже переживати. Хтось із близьких вам людей. Ви можете переживати, тут неспані ночі, людина тривожиться, багато тривоги. І це так от іде інформація, що це не про вас, тому що ви тут добре себе почуваєте, комусь ви будете допомагати. Це грошові питання вирішувати.
Так, вас, і ви будете переживати за якусь іншу людину. Ви будете та, як то кажуть, путеводна звізда, зірка, яка веде за собою. Ви будете тою рятівницею, яка рятує, яка допомагає. Не в такому сенсі, що рятує, рятувати нікого не треба, але допомогти, показати шлях істини, куди йти, куди рухатися. Будуть у вас просити допомоги, і ви знайдете вихід з положення, ви знайдете можливість допомогти цій людині. Так, наступна колода. Дивимося. Ви будете тою зіркою. Так, засяєте. Десятка. Десятка жезлів. Якась кульмінація, завершення уже отого циклу буде. Ви з усім впораєтеся. Тут важко, але уже горе роботи пророблено. Десятка – це вже є результат. Карта результату, пройдений шлях, пройдена робота, пророблена робота. І у вас вже буде результат. І тут ви йдете з підтримкою, ви не одні, тяжко вам, але підтримка є. І ви вже пройшли, десятка – це вже результат. Ще трішки, і вже буде хороший результат, кульмінація. Ви з усім справитеся. Тут, видно, така буде якась непроста ситуація, але ви справитеся. Так, ви сильніші, ніж ви думаєте, все буде на вашу користь. Карта смерть. Смерть – це про щось відрізати, щось залишити, не тягнути за собою. Так, і тут така кульмінація, щось треба буде відрізати, щось лишити, відчепити те, що вам не служить, відпустити те, що вам не служить. Карта трансформації, як вікно в нове життя. Прийде якась така, можливо, це така кармічна карта, ситуація, коли ви дійсно побачите, як світло в кінці тунеля, і ви захочете на то світло, будете туди прагнути. Карта смерті – це завжди про зміни, коли треба щось залишити, щось відпустити, вичистити простір, щоб рухатися вперед. Чудова карта, і то кармічна така карта. Дві кармічні карти переходу на інший рівень, на світліший, на вищі вібрації. Це може бути навіть, коли ви приймаєте рішення йти ще чомусь вчитися, шукати підвищення в кар'єрі, в ріст зарплати тут, або ви стаєте тут як начальником, щось міняється, кар'єрний ріст, переходите на новий рівень, вчите інших, ви вже стаєте вчителем, наймаєте, або тут ще може бути, що ви наймаєте людей і вчите уже в своєму колективі, ви не працюєте один, ви працювали на себе, а зараз берете людей і ще вчите. Ви, наприклад, майстер манікюру, берете людей, робите курси і навчаєте або берете в свою команду людей. І також навчаєте. Розширення. Трійка пентаклів – це про розширення горизонтів в усіх сферах, особливо в матеріальній сфері. Так, і остання колода у нас. Остання колода, дивимося, чудові зміни, зміни до кращого, така кармічна ситуація буде розв'язуватися у вас, діви. Паж кубків, яка чудова енергія любові. Все, що ви будете робити, вам буде все дуже подобатися. Енергія ніжності, радості, подарунків. І це ще енергія такої внутрішньої дитини, коли от видно такі кармічні карти, ви маєте бути сильною особистістю в січні. І коли ваша маленька дитина у вашій голові захоче якоїсь радості, захочеться вам солодощів, багато морозива, дозвольте собі <laughs> таку от тему побалувати свою внутрішню дитинку. Так, да, дуже хороша, мила карта. Карта, коли вас люблять, коли є ніжність, є підтримка, гармонія. Так. Наступна карта – королева. Королева Пентаклів, діва, це ви, все у вас буде добре. Знову вийшла королева Пентаклів. Однозначно, тут уже підказка, що ви з усім впораєтеся, ваша стабільність, ви знаєте, куди ви йдете, знаєте, що ви робите, чого прагнете. І крок за кроком у вас тут все добре. Всі теми, ви є головна героїня свого життя, і ви з усім впораєтеся, ви знаєте, чого ви хочете. Така чудова енергія. І всі будуть тут біля вас, слухати вас, <laughs> під вашу дудочку танцювати. Так, і остання карта для вас, дорогесенькі діви. Для вас. Знову трійка пентаклів. Дивіться, як повторяється карта, трійка пентаклів. Це знову про масштабування, це про розширення, або ви попадаєте в коло однодумців. Ви йдете десь вчитися, ви в колі однодумців, у вас чат, у вас рух, у вас життя, або на роботі, коли ви працювали одні, зараз приймаєте людей, навчаєте, і у вас вже йде отакий рух коло однодумців, або а ще, що ви йдете на роботу і попадаєте в таку теплу атмосферу, де вас навчають. Яка чудова, однозначно, це є масштабування. Можливо, будете відкривати ще один магазин, ще одну перукарню, або придумаєте ще якусь іншу послугу, або просто у вас багато клієнтів, ви вже піднімаєте цінник, тому що і росте і дохід, і росте ваша справа. Масштабування. Діви, З Новим роком вас, любі мої дорогі! Хай щастить вам завжди в усьому і хай буде більше і краще, ніж ви думаєте. Обіймаю вас і до нових зустрічей!